А що в Румунії є море? Найчастіше запитання від знайомих. Так, там є море, і ми ризикнули туди поїхати.
І цей відпочинок буде точно в скарбничці найкращих.
Ми відпочивали в районі Мамая, це як у нас Бердянськ і Коса. Там теж є місто Констанца, там є море, пляжі і така довга коса, де просто дуже багато готелів, широчезні пляжі. Тому ми були там і почнемо з нашого заселення. Бронювали на букінгі такий комплекс Алезія, але там кожна ще з будівель має свою назву. От бачите, ці, це, це цілий комплекс, там два басейна і маленькі для діток з горками, там якимись ще розвагами. В цьому комплексі мені сподобалось абсолютно все. За чотирьох людей, три дорослих і дитина, ми заплатили сорок тисяч гривень, це за шість ночей. Також в цю вартість входив ще паркінг, тобто можна було поставити машину не на сонці, а на своє окреме місце в паркінгу. А також важливо було, щоб був вид на море, і я ось це фото побачила на букінгу і все. Просто навіть не захотіла інші шукати. Була одна спальня з кроваттю, з ліжком, і теж був вихід на балкончик зі спальні. Шкафи для прасування дошка, утюги, що там ще, пилісоси, тобто абсолютно все. Ось така друга вітальня. Диван тут був якийсь трошечки дивний, він, звісно, великий, але, ну, не можу сказати, що він суперзручний, але, ну, все, все було класно, ну, тобто всі плюси перекривали. Ще була стиралка, пральна машина, і це виявилось так зручно, я навіть ніколи не думала, що на відпочинку так важлива пральна машина.
Капсули для прання теж були в комплекті.
В холодильнику було дві водички, і ми робили закупівлю продуктів в Лідлі, який недалеко, і ще на сім тисяч гривень купили їжі. І ще була кавоварка, тут теж були капсули для кави, була посудомийна машина, теж виявилося дуже потрібна річ на відпочинку. Ну, це якщо ви, звичайно, не в all-inclusive. Ось такий один басейн і точно такий же там ще з іншої сторони у другому корпусі. Сподобалось те, що тут закрита територія, і ти якби знаходишся от в самому комплексі. Внизу є ресторани, магазинчики, аптеки, все, що потрібно. До пляжу, ну, дві хвилини йти. Дуже все зручно, комплекс класний. Басейни невеличкі, але, в принципі, було комфортно, хоча були ми там всього пару раз. Дуже мене здивували пляжі. Вони, а, вони такі різні, вони такі величезні, ну і кількість готелів, ну, просто зашкалює. Тобто це вся коса просто в готелях. Пляжі на любий смак. Всі облаштовані, класні, де на деяких є басейни, Ціна за шезлонг від п'ятдесяти лей, це п'ятсот гривень або, ну, десять євро вже. Ціна на шезлонг це мінімальна. Були і по сімдесят, і були навіть по сто п'ятдесят лей. З приводу моря. По-перше, тут дуже мелкий пляж, ну прям дуже. Тобто для, для того, щоб зайти поплавати, ну треба так нормально дійти. Але з дітками дуже зручно, класно. І море чисте, ніяких медуз, ніяких водорослей не було спочатку. Потім водорослі з'явилися. І це, знаєте, багато я сперечань з цього приводу читала, що одні писали, що краще в Констанці, там море чище, інші писали, що на Мамая, тому я думаю, що все залежить від, від періоду, коли хто туди приїжджає.
Ну, якщо ви зовсім не хочете ризикувати, то, напевно, краще на інші узбережжя їздити.
І так додаємо ще до вартості вартість шезлонга, тому що ми орендували, наприклад, три або чотири шезлонга по сімдесят лей, але туди ще входив напій. Ну, тобто сімсот гривень на чотири – це дві вісімсот. Там, де по сімдесят шезлонгів, там напій входив в подарунок. А коли подарунковий закінчувався, то
А. Коротше, два пива і чипси вийшло сорок вісім рон, це майже, ну, це чотириста з копійками гривень. Лей. сорок вісім лей.
багато українців, знаю, їздять в Болгарію. Там all-inclusive, там це все буде трошки дешевше, напевно. Але мені, мене тягло сюди, мені здавалося, що це набагато ближче. Ми їхали комфортабельним бусиком, великий плюс, що нас забрали прямо з дому і привезли прямо в готель.
Море місяця, це так наїли.
Ну і по часу це десь десять годин в одну сторону. І, виходить, додаємо сюди ще вартість дороги. За чотирьох людей ми заплатили шістсот євро туди-обратно. Їхали ми з Чернівецької області, тобто майже на кордоні з Румунією, але їхати через всю Румунію. Із відпочиваючих тут були переважно румуни і українці. Небагато, але були. Ну і куди ж без гарячої кукурузи? Це взагалі дуже було прикольно, класно, трошечки згадали домашню обстановку і ще ті часи, коли, коли було все добре, можна було їздити на українське наше море.
Есть то, что не сравнится с этой едой. Это роллы. Итак, Украина на третьем месте. Это еда э, Румыния на, на втором. Китай на первом.
Китай.
Ну, в Китае ж роллы. В Китае роллы.
Ну, допустим. Добре. Да, дійсно смачно дуже.
А.
В Румунії.
Якщо підводити підсумки, то нам сподобалось все. Витратили ми десь за тиждень на чотири, на чотирьох людей сто двадцять тисяч гривень, ну, може, може сто десять, а може трошечки більше. Житло можна було знайти дешевше, можна зн-, було знайти дорожче, тобто все залежить від, е, того, яку, на яку суму ви розраховуєте. Е, великий плюс, що рядом є велике місто, це Констанца, і туди можна поїхати і сходити в дельфінарій, в зоопарк, е, в торгівельні центри. На Мамая, е, ми були район Наводарі, якщо правильно сказала. Е, такі розваги були і для діток, але для маленьких зовсім. Ну і, до речі, ось тут можете бачити, як, е, дуже мелко, багато людей просто стоять в морі, е, ну, тому що дуже далеко йти, щоб поплавати. Якщо ви додивились до цього моменту, то поставте, будь ласка, лайк. Е, це, в принципі, перше моє відео таке з відпочинку, і я вдячна тим людям, які, е, робили відео з Мамаї, з Констанци, тому що я прям шукала і дивилась, чи вартує туди їхати, чи ні, тому що, ну, я вже говорила, я дуже сильно не хотіла, е, дальню дорогу. Тобто мені, ми сюди поїхали, в принципі, тільки тому, що це було максимально близько. А, тому пишіть коментарі, якщо я щось забула розповісти або вас щось цікавить.
Конечно, можно, чого ж не можна.
І обов'язково поставте лайк. Дякую всім за перегляди.